Нещодавно Марина стала студенткою Полтавського медичного вишу. Як майбутній лікар добре знає, руки завжди потрібно тримати у чистоті.
Я считаю, что девушка в принципе не должна выходить без влажных салфеток куда-либо на прогулку или еще либо куда. Салфетка – это, скажем так, экстренное пренебрежение каким-либо бактериям. То есть мы там куда-то выходим, нам необходимо их использовать, чтобы обеззаразить это все.
Дівчина постійно користується вологими серветками, проте над їхнім вибором не дуже замислюється.
На состав я не смотрю, но, наверное, мы симпатизируем просто там запахом или насколько оно там выглядит красиво, да. То есть особенно как девушки там посмотрели на что-то более-менее. Я считаю, что ценовая категория к салфеткам никак не относится.
А от бабуся трирічної Софійки повністю відмовилася від використання вологих серветок. Каже, що не вірить у їхній захист.
І читали, і чули, що не дуже вони корисні. Якщо вже десь чимось вимазалися там чи чимось користувалися, то краще вже помити руки звичайною водою.
Наталія не дарма не довіряє серветкам. За словами лікаря-дерматолога обласного шкірно-венерологічного диспансеру Лариси Скрипник, найбільше від них страждають саме діти. Адже більшість засобів у своєму складі містять спирт та ефірні олії.
Высыпания, которые у ребенка появляются в области там межягодичной складки, в области половых органов, чаще всего самые нежные места. И потом, когда мы начинаем разбираться, она вот я же все так правильно делаю, вот вымываю, там кремчиком мажу под подгузники, все. Потом оказывается, что одной из причин является применение влажных салфеток.
Антибактеріальні, дезодоруючі, освіжаючі для зняття макіяжу та дитячі. Вибір вологих серветок, які нині можна побачити на полицях магазинів, досить широкий. Відрізняються вони сферами застосування, якістю матеріалу та складом просочування речовини. Приміром, звичайні вологі серветки не містять спирту, однак часто мають консервант, який може викликати алергічну реакцію. Ціна великої упаковки від 17 гривень, маленької – від 2. Антисептичні вологі серветки містять спирт, що негативно впливає на шкіру і не підходить для щоденного використання. Вартість великої упаковки коливається від 25 гривень, маленької – від 7. А от дитячі серветки не містять спирт, їх просочують антибактеріальною рідиною, яка може провокувати дерматит у немовлят. Велика упаковка коштує від 17 гривень, маленька – від 9. Без вологих серветок не уявляють свого життя батьки, лікарі, педагоги і мандрівники у Великобританії. Товарообіг серветок в Україні досягнув позначки у 500 мільйонів фунтів стерлінгів у рік. Проте британська газета «Гардіан» одноразові вологі серветки назвала найбільшим злом 2015 року.
Вологі серветки стали причиною засмічення каналізації. Споживачі помилково викидають вологі серветки в унітаз. Жителі невеликого містечка Кента відправили у каналізацію 2000 тонн вологих серветок. На додачу забиті вологими серветками труби ще й накопичують жир. У 2013 році у лондонській каналізації був знайдений шматок жиру розміром із автобус.
Викладач Полтавського медичного коледжу Світлана Опошнян говорить, споживачам потрібно звертати увагу не на ціну товару, а на склад та виробника. Відтак, аби перевірити безпечність гігієнічного засобу, я показую Світлані Іванівні найдешевшу серветку за 2 гривні з супермаркету.
Запашник винограду ПЕГ-7. Це вже повинно насторожити людей, оскільки цей запашник не є натуральним. Кислота лимонна – це також, скажімо, додаткова речовина, яка не повинна бути у складі серветок. Тому якщо користуватися для дітей, то, звичайно, або людей, які мають схильність до алергійних реакцій, необхідно звернути увагу на це і бажано користуватися такою серветкою.
Світлана Іванівна радить серветками не зловживати. До того ж вони знищують мікроби лише на 50%. Часто витираючи долоні, ми ризикуємо ще більше розмножити бактерії на шкірі рук.
Якщо ми будемо використовувати серветки кожного дня, то ми можемо пошкодити шкіру у наших людей, особливо тих людей, які мають схильності до алергійних реакцій. Спирти однозначно сушать шкіру, шкіра становиться крихкою, вона піддається шелушінню і таким чином можуть виникнути дерматити, а в деяких випадках навіть можуть виникнути екземи і тому подібне.
Якщо ви побували у громадських вбиральнях або ж транспорті, фахівець пропонує скористатися звичайним милом у дозаторі чи антисептичними засобами. Ольга Боцула, Богдан Казирід, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.